Реплікація, транскрипція, трансляція для НМТ з біології. Як не плутати ці поняття? Дивіться, реплікація ДНК – це копіювання. Нагадує слово репліка. Репліка з чим асоціюється? Наприклад, репліка телефону. Да? Тобто є iPhone, да, наприклад, або там дуже там популярний, крутий, і з нього роблять репліку. Такий самий телефон, який візуально такий самий, єдине, що там може бути гірші якісь компоненти. Реплікація — це так само подвоєння, копіювання. Лише тільки той нюанс, що копійована ДНК повністю ідентична. Тобто там немає ніяких змін, вони однакові ці ДНК. Можете використати цю аналогію з репліками телефонів. Транскрипція – переписування з ДНК на матричну РНК. Справа в тому, що ДНК стабілізована в клітині гістонами і знаходиться в ядрі. А рибосоми знаходяться в цитоплазмі і не ендоплазматичній сітці. Потрібен якийсь передатчик, тобто щось, хто інформацію відповідно передасть з ядра на рибосоми, перенесе її. Тобто тому відповідно інформація переписується на матричну РНК, потім матрична РНК проходить через ядерні пори в ядерній мембрані, виходить в клітину, сідає на рибосому і починає процес трансляції. Translation – переклад, тобто ми переписуємо інформацію, записану в мові нуклеотидів, да, тобто у нас є основні нуклеотиди аденін, тимін, гуанін, цитозин, урацил, у ДНК А, Т, Г, Ц, у РНК відповідно А, У, Г, Ц. Ми переписуємо цю інформацію на мову амінокислот. Тобто перекладаємо. Там була мова нуклеотидів, тут буде мова амінокислот. Тобто реплікація – це подвоєння, копіювання ДНК, транскрипція – це переписування інформації з ДНК на матричну РНК, а трансляція – це процес синтезу поліпептидного ланцюга, тобто майбутнього білка, з інформації, записаної в матричній РНК.